Привіт, друзі! Сьогодні відео про Dodge Journey. Один з двох, які в мене є. Один з Америки, це не той, який зараз ви бачите на своїх екранах з Америки. З ним все добре, він приїхав цілий. Ми відкапіталили двигун, тому що там був всього-навсього гідроудар, і зараз батько на ньому їздить. А цей автомобіль я купив десь пару місяців назад. Він потрапив вже в Україні в Д Т П, і ми займаємось його відновленням. На перший погляд ситуація була дуже жахлива, тому що цей автомобіль виглядав просто понівеченим. І єдине, що здавалося, його можна тільки на смітник або на розборку. Я побачив, що всі силові конструкції на ньому були цілі. Тому ми трохи поторгувалися з власником і забрав я його за три з половиною тисячі доларів. І далі почалось відновлення. По-перше, ми замовили всі деталі для того, щоб поставити його на свої колеса, тому що рычаги, підрамник, все було зломане. Поставили на колеса, перегнали в інше місце, де ми почали замінювати дах. Висверлили по заводським точкам та купили новий червоний дах. Його також висверлили по заводським точкам і вварили замість старого. Наразі всі силові конструкції у нас на місцях. Майже всі підсилювачі, які у нас були на стелі, залишилися заводськими, окрім переднього. Передній ми також висверлили по точкам і приварили разом з новою кришею до каркасу автомобіля, до його скелету. Все інше – це все верхній метал, який міняється, вирізається, переварюється. Вся силова конструкція, вона ціла. І в сьогоднішньому відео нам залишається поміняти підрамник, поміняти ходовку, яку ми не поміняли тоді, коли ставили її на хід, виставити зазори, зашумити дах і віддати автомобіль на фарбування. Тож цим сьогодні ми і будемо займатися. Вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. У нас є ось такий підрамник, він навіть не ржавий, як ми бачимо, ще заводські сайлентблоки стоять, іначе вони як цілі та не потріскані. Не наче як, а вони такі і є, цілі та не потріскані. І цей підрамник я б купляв за двісті п'ятдесят доларів і будемо ставити на нашого доджа сьогодні. Але перед тим, як ставити, я пропоную залізти знизу цього доджа і перший раз глянути, що там у нас по днищу, да й взагалі як виглядає мотор знизу. Так, тому що клапанну кришку мені поміняли, я віддавав людям на С Т О, щоб мені її міняли, тому що не було місця, де мені поміняти, оскільки яма була зайнята. Тут у нас є, а, як сказати, у нас, коротше, пильник шрусу, оцей внутрішній, він розірваний і трошки тут сопливить, але це все буде мінятися, це все, можна сказати, через той пильник, який забризгав прям усе-усе-усе ось тут. Воно прям видно, що воно звідти ось там все витікає. То не є проблема, пильник ми поміняємо, це все ми помиємо, тут буде все сухо, класно. По двигуну, по коробці, як бачимо, у нас також тут все сухо, нічого не підтікає, ну, окрім того місця, там, де той пильник розкидав оту смазку, і тепер тут все таке брудне та жирне. Підрамник, він повністю під заміну у нас йде. Подушка у нас нова з поліуретану.
У нас була ходова тут з поліуретану, тому що рычаги у нас були старі з поліуретану, але ми вже все це діло поміняли. І ржі немає по кузову, жир витікає, тому що обробка тут була. Не дуже зручно знімати на ямі, але план дій такий. Відкручуємо підрамник, відкручуємо рейку рульову. Вона тут на підрамнику кріпиться так, наче як так, ось вона де є. Знімаємо оцей старий деформований, деформований він спереду, ззаду тут все наче як на своїх місцях. І деформований в місцях кріплення виходить, що де рычаги кріпилися, ми ось тут трошки його нарощували. Ось там зверху, я не знаю, не видно. Ну, коротше, там, де підрамник кріпиться до лонжеронів, там наче як воно все по заводським місцям стоїть. Треба відкрутити, від'єднати старий підрамник і його просто поміняти. Я думаю, пару годин часу це займе, тому не гаємо часу, зараз міняємо підрамник, робимо ходовку, всю технічку, щоб сьогодні відео ми ще встигли віддати її на фарбування. Це буде на сьогоднішнього дня, а в сьогоднішньому відео. Півтори години часу у нас зайняла ця робота, і у нас підрамник вже лежить. Зараз я його буду витягувати на вулицю і відкручувати все, що мені тут буде потрібно, переставляти на інший підрамник. Все, що не потрібне, на метал. Ну, подушка ось двигуна, вона повністю ціла. Нові рычаги, стойки стаба залишаються на автомобілі. Рейка наче як нічого не стучить, я зараз подьоргав, перевірив. Поставимо ліву нову тягу, права у нас добра, вона навіть сама не падає, якщо поставити. Рейка наче як суха, ніде не тече, але ревізію ми все ж таки проведемо перед тим, як все це збирати на місце і ставити на автомобіль. Робота не складна, але займає досить багато часу, тому зараз витягуємо підрамник на вулицю і все, що я раніше вам розповів, будемо робити. Гараж десять. Це мій особистий промокод на знижку десять відсотків в додатку Hotline Finance. Застосовуй його, коли будеш оформляти свою наступну страховку. Крім того, що Hotline Finance – це вигідно, це ще швидко і зручно, тому що в застосунку ви можете порівняти страховки від різних страхових компаній та обрати найкращий для себе варіант всього за п'ять хвилин.
Після оплати автоцивілка вже у застосунку разом з інструкцією дій при Д Т П та контактами для зв'язку зі страховою. А ще коли у вас буде закінчуватися термін дії поліса, застосунок надішле вам сповіщення, щоб ви не забули оформити новий. Посилання на Hotline Finance буде в описі під цим відео. Користуйся моїм промокодом гараж десять та додатком Hotline Finance. Після заміни підрамника бачимо таку картину, що у нас колеса стали тепер по арках. До речі, підрамник закрутився взагалі без будь-яких перекосів, без напрягу. Просто чітко по точкам, по чотирьом місцям кріплення. Два ось тут кріплення, два ось тут до лонжеронів, можна так сказати. Колесо у нас по арці стоїть посередині. Зараз я знову зібрав морду. Ось як вдалося вибити, щоб він закривався капот, тому що зараз ми поїдемо, будемо міняти капот. У людей є оригінальний капот, але у них підм'ятий отакий кончик. У нас ці кончики, вони цілі, можна їх отак відрізати і переварити, щоб був у нас один цілий капот із двох. Тому що це алюміній і нормально його не вирівняти, все одно будуть коцки. Ось тут у нас коцки, ось тут коцки. Далі по зазорам, наче у нас все як співпадає, по фарам, по крилам. Ну, в принципі, тут все нове, фари оригінальні. Тут зазору немає, тому що немає кріплення. Кріплення з'явиться. Ну, ось такий зазор тут з'явиться, ось отак повинно бути. Зараз воно просто, як то кажуть, бампер на крилі висить, на двох бовтах закріплено. Коротше, історія ось така. Подушка у нас ціла, оця частина ціла. Я знімав для того, щоб коли знімали рейку, коли знімали підрамник, там треба було до карданчика долізти. Все це я буду збирати вже потім. Автомобіль запускається взагалі без будь-яких запитань. Все. Півтичка, звісно, що там пишіть. У нас немає датчику на одному задньому лівому колесі. А, засвітився чек. Ну, коротше, все це зараз ми будемо перевіряти, дивитися. Подушку керма можна зараз вже вставляти, тому що я хотів зняти руль, а виявилося, що його не треба було знімати. Коротше, ну, зайву роботу зробив. Тому зараз пакуємось, прогріваємось і відвозимо автомобіль для того, щоб нам зробили капот. Додж вже на місці. Історія у нас продовжується. Капот зробили, те, що тут немає зараз зазорів, то просто старі петлі, їх ніхто не міняв, там вони стоять. Коротше, був ось такий капот у хлопців. Він був майже цілий, і тут не було невеличкого шматочка десь ось так чи якось. Вони, коротше, його аргоном приварили, і тепер у нас повноцінний оригінальний капот, але коштує в два рази дешевше, аніж новий оригінальний. Тим паче це алюміній, цей сварний шов нікуди не дінеться. Головне, що по зазорчику у нас все приварено, все зроблено. Ну, трошечки шпатлівочки може і буде у цьому місці. Зверху вона Скловолоконна вже намазана, але в цілому це набагато краще, аніж якийсь металевий тон'янг або ще щось, який там може почати гнити через деякий час. Це алюмінька, він дуже легенький. Ну, дефекти подряпини є, все одно буде фарбуватись, але вм'ятин по ньому взагалі немає. Ось так виглядає новий оригінальний капот. Буде фарбуватися з двох частин. Тут герметик заводський, все у нас залишається. Ось тут бачимо ось частинка, яка трошечки переварювалась. Ось тут вона ось так, ось так, ось так пішла і десь кутик. Всі кріплення, всі петлі залишаються заводськими. То є дуже добре. І зараз я такий приїхав весь одягнений у білому для того, щоб ковирятися з доджем. Насправді я не планував, я ось вчора його пригнав, передній бампер віддав на фарбування вже, і вони дзвонять, передній вже готовий до фарбування, ну він майже новий був. А ззаду треба також знімати, і тут в деяких моментах він, я не знаю, десь видно, ось. Він трошки відломаний, його теж треба зараз зняти і відвести хлопцям, щоб його вони підпаяли і також готували до фарбування. Я їздив по місту по своїм справам, подзвонили мені, сказали, терміново приїжджай, відкручуй. Тому зараз шукаю якусь куртку таку стареньку. Хоч сьогодні і дуже жарко, але футболок в гаражі немає. І нам треба зараз відкрутити, зняти задній бампер і відвести в малярку. Ну а потім вже завтра я повернуся, нам треба буде поміняти петлі, виставити всі зазорчики по фарам, по крилам. І найголовніше, я ж купляв ще віброізоляцію. Це нам треба для того, щоб поклеїти дах. Для чого нам це треба? Для того, щоб коли нам будуть його готувати до фарбування, він у нас сильно не гудів і було дуже комфортно працювати в малярці людям з цим дахом. Навіть коли буде йти дощ, він вже буде набагато тихіший і в цілому набагато приємніше буде проводити час в автомобілі під час поїздок. Що у нас по бамперу? Ну, візуально не критично, взагалі не критично. Ось ця частинка, все це діло підпаяється, шпатлюється, і це знову ж таки не силова конструкція, тому що силовуха тут вся ціла. Лонжерони, підсилювачі, все це заводське, нічого не підм'ято. Чисто те, що бампер у нас великий, знизу тут його підм'яло об якийсь, не знаю, горбочок або ще щось. Це з одного боку, і ще тут невеличка тріщина є. Ось тут місце, де заправочний клапан, там де у нас ГБО стоїть, тому це все діло також треба підпаяти. Ось тут вже все ціле по ребру, тільки виходить, що ось так сантиметрів п'ятнадцять-двадцять.
Значить що, цей бампер також треба трошки повитирати, дуже багато піску, і відвести в малярку ще тут плюс-мінус день роботи з цим бампером, а потім вже будемо віддавати весь автомобіль, щоб підготовлювали дах, щоб у нас тут всі оці моменти, тут у нас шви, щоб вони були як заводські, їх треба підмазати герметиком, для того, щоб в майбутньому все це трималося і не гнило. Тому роботи тут вистачає. Це перше, а друге, перед тим як віддавати на фарбування, треба ще закатати шумовіброізоляцію дах. Тож цим ділом ми будемо вже займатися в наступному сюжеті. Друзі, а якщо ви хочете придбати собі автомобіль з Америки чи Європи, то раджу використовувати сервіс CarVertical для того, щоб знайти і дізнатися все про ваш майбутній автомобіль. Тому що, маючи ВІН-код і замовивши звіт в CarVertical, ви дізнаєтесь, скільки було власників за кордоном, скільки було власників в Україні, якщо цей автомобіль вже доволі багато часу перебуває у нас на обліку. Також ви можете дізнатися, чи скручувався пробіг, чи були Д Т П у цього автомобіля. А якщо цей автомобіль ще був з Америки, то, скоріш за все, вам будуть доступні фотографії тих пошкоджень, які були в Америці у цього автомобіля. Тож, якщо ви шукаєте собі автомобіль, який приїхав з Америки чи Європи, завжди використовуйте сервіс CarVertical перед тим, як їхати і дивитись той автомобіль. Зекономите дуже багато часу та коштів на цей огляд. А якщо автомобіль виявиться дійсно класним, то можете поїхати його одразу і придбати. Тож посилання на CarVertical зі знижкою двадцять відсотків я залишу в описі під цим відео. А якщо у вас немає відео та посилання під рукою, можете використовувати промокод «Наш гараж», який також дає знижку двадцять відсотків. Кому як зручніше. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Ну ось так приблизно і буде виглядати у нас шумовіброізоляція, точніше просто віброізоляція стелі, для того, щоб коли її будуть готувати до фарбування, вона не вібрувала. Ось там вібрує вона, а ось тут вона вже глуха. І в майбутньому для власника це буде також плюс по шумоізоляції автомобіля. Коротше, десь півтора листа пішло на один прольот. У нас ще один, два, три прольоти. Зараз порахуємо, скільки у нас листів. Оце один тут є. І тут ще чотири. Плюс-мінус воно і вистачить. Нам на всю стелю там може ось такого шматочка якраз і не вистачить, але знову ж таки то дрібниці. Оскільки головне завдання у нас буде виконано, криша у нас не буде вібрувати, тому що майже вся її частина буде вже під віброізоляцією. Якщо не вистачить, треба буде в гаражі полазити, пошукати і доклеїти вже весь дах. Але то вже буде зрозуміло, коли ми повністю поклеїмо три прольоти, один вже заклеїли, ще два залишилося. І на четвертому вже тоді буде зрозуміло, вистачає чи ні. А вийшло так, друзі, що у нас весь дах поклеєний. Прям такий звук глухий, просто весь дах, як бачимо. Ну ось тут трошечки не вистачило, точніше вистачило всього. І ще залишився ось цілий лист. Вийшло, що п'ять листів, тут п'ятдесят на сімдесят, вистачило на весь дах. Ось там ту полосочку, я щоб нарізати цілий аркуш візолу, нехай він буде, я дуже часто тачки так роблю, тому нехай лежить. Я візьму зараз залишки того, що в мене залишилося, і ось тут трошечки дороблю цей момент. До речі, це все діло буде зачищатися вже в малярці. Віддам хлопцям, там все вони це зроблять, щоб було класно. Коли лобашик знімемо, оце все прикриємо ось так, щоб у нас нічого не покоцалось, поки її будуть фарбувати. Повністю закриємо весь салон. Що можна зняти, то знімемо. Скло зачиняється, багажник я, напевно, зніму, залишу у себе в гаражі, тому що тут ще будуть обробляти, робити все це діло, щоб було дуже охайно, герметик покладуть і потім вже фарбувати. Проєм чіпати ми не будемо. Ну, може, десь отут переход буде трошки, але все то залишається заводське. Кришка у нас ціла, знову ж таки, нічого ми з нею робити не будемо. Треба буде обклеїти проєм, щоб через цю частинку у нас не заходила пилючка, а пилючка від малярки — це дуже така сильна пилючка, яка дуже складно вимивається. Тому, щоб того не було, ми заклеїмо все це діло охайно якоюсь ганчіркою, може, або бумагою, ну, щоб воно не проникало, коли будуть шліфувати, робити дах. Що я ще можу вам розповісти? В принципі, залишається нам виставити трошки зазорчики ось тут.
Поставити нові петлі на капот. Виставляємо зазори, ще треба кріплення ось тут одне підварити, але ми зараз його зробимо. І все, чекаємо, поки нам подзвонять і заберуть автомобіль вже на фарбування. Розбирав, збирав капоти, крила, фари разів по десять з кожного боку. Спочатку одну сторону виставив, потім іншу. Спочатку виставив петлі, поміняв капот, потім вже виставляв по крилам, по фарам. Ну, крила плюс-мінус ще теж можна десь підігнути, зробити більше-менше зазорчик. Коротше, крила Тайвань, але стали вони ну просто бездоганно, можна так сказати. Мені казали, що тут до цього стояло праве крило Тайвань. Ну, я купив два передніх Тайвань, капот оригінал. Отам ми підпаяли, ви бачили, по зазорам. По зазорам ми бачимо, зазор весь стоїть. Класно. Єдиний нюанс, що тут ще не прикручено. Якщо його прикрутити, буде ще краще. Е, також тут точками прикручено. Повністю я не закручував, все одно це все буде розбиратись. Але з іншого боку така сама історія. Оцей кутик, який приварювались, він співпадає з одного, з іншого боку. Тут трошки шпатлівки, її треба стерти. І тоді зазор вирівняється, тому що ми бачимо, що там, де шпатлівка, там, де шов. Тут треба ще трошечки підробити, але знову ж таки то буде робитися вже в малярці. А далі він пішов рівномірний повністю. Тут все чітко, по фарам все співпадає. З іншого боку також рівномірний повністю зазор, тут не прикручено. Прикручується, крило стає як заводське, як оригінальне. Все, в принципі, машина вже готова. Більше мені тут нічого робити. Чекаю, коли мені наберуть, щоб відвести її у малярку. Я вже виїхав на вулицю, зараз будемо відвозити автомобіль на фарбування. Трошки підіймається вітер, тому може задувати в камеру. Одразу прошу пробачення за це. Також більше місця відходжу, дивлюся повністю всі проєми, що ось тут на дверцятах, що ось тут, ну може тут трішечки менше, тут чотири міліметри, тут п'ять, але знову ж таки міліметр можна підіграти сюди, плюс все це ще закріпиться тут, тут. Тут ще у нас можна навіть так, якщо це крило трішечки назад на міліметр подати, то буде взагалі ідеально, тому що бачимо, що воно з капота трошечки виступає.
Ну, коротше, то вже таке. То вже буде фінальна зборка і то вже буде фінальний вигляд. Але зазори є, морда нікуди не пішла, фари стоять, бампера вже фарбуються. І ми відганяємо машину, будуть витягувати всі ці моменти. Тут, тут, тут спотером витягнуть, пофарбують, двері фарбуватись не будуть. Ну, коротше, ось таку ситуацію маємо на сьогоднішній день. Ось так виглядає стеля зсередини. Коли стучиш, просто по якомусь дереву виходить. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Побачимось через пару тижнів, коли цей автомобіль вже пофарбують. І нам залишиться його тільки дозбирати, тому що всі роботи по відновленню вже я зробив. Більше нічого, окрім того, щоб зібрати, вклеїти лобаш після фарбування, нам не треба.